Є люди, для яких те, що ви вважаєте неймовірним, є абсолютною буденністю. Наприклад, працювати чотири години на день і рости в доході. Вони це роблять без напруги. Це їхнє налаштування за замовчуванням. Коли ви просто знаходитесь поруч з такими людьми, ваш мозок поступово переписує протоколи нормальності. То що робити? Перше. Відкрийте десять ваших останніх діалогів у месенджері і поставте собі питання про кожну людину. Вона транслює героїчну втому чи системний спокій. Після спілкування з цією людиною я хочу працювати більше чи працювати розумніше. Друге. Знайдіть одну людину – блогера, знайомого, конкурента, який вже має результат, який ви хочете отримати, і який не виглядає загнаним. Підпишіться на цю людину в соцмережах. Ваше завдання просто спостерігати. Через кілька тижнів ви помітите, що те, що вам здавалося неможливим, поступово чомусь стається саме собою. Без насилля. Просто тому, що ваш мозок отримав новий дозвіл. Так можна. Це безпечно. Це вигідно. Піклуйтесь про своє оточення. Це інструмент з найвищим рої. Знайдіть тих, для кого ваш подвиг – це норма, і просто стійте поруч. Якщо потрібна допомога в цьому питанні, напишіть в коментарях «сесія», і ми домовимось про зустріч. Це безкоштовно. Передайте це відео тим, кому бажаєте успіху, і підпишіться, щоб знати себе краще і керувати собою легко. Дійте!